О, друзі, і всім привіт! І сьогодні я знову зайшов до хлопця у жовтому. Малий, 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 малий хлопець, хлопець, де ти є? А точно, має бути ж в ліжку, ні? А нам минулого разу, тоді, е, да, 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 нам якийсь механізм додали, ну ладно, давай спочатку до малого зайдемо. В минулій серії там були остатки від зайця. Так, малий спить. В принципі, як і минулого разу було, да, ми, ми далеко по I Q не дійшли, ж треба Go upstairs and little baby. Ага, все. Ти ж сказав, що сразу треба йти до малого. And close the door, я поняв. Find something to eat. Ага, тепер нам треба щось пожрати, пожрати. О, кстати, цей механізм. Так, ладно. Будем, наскільки я знаю, то тут ми маємо робити якийсь бутерброд. Так. Що я би хотів бутерброд би зробити? Беру ковбасу. А ні, чекай, чекай, нам треба спочатку хліб буде взяти, ладно. Беремо хліб, кладемо хліб, беремо ковбасу, кладемо ковбасу. Е, тепер що беремо? Беремо сир. Так, сир взяли, беремо огірок. Беремо і все, в принципі, більше нічого я не хочу. Тепер накриваємо це все діло. От, і все, хо-хо, так.
Ёкарный бабай, надо что-то делать!
Baby, you monster. Feed me. Покорми мене. Е. Ви прикалуєтесь?
Yes.
Ладно, давайте підемо сюди. Ой. Мене закрили. Так, ладно, йдемо ось сюди. Так, куди піти? Давай наліво. Так, то ми тут живемо, так? Так, ми тут живемо. Малий ізверг. Чого ти зразу не сказав, що ти хочеш жрати? Йохарний бабай, я чуть інфаркт за тебе не дістав, ти. Малий дьявол. І... Ні. Ух, блін. <laughs> Ох, боже, я, я, я злякався, я не знаю навіть, які емоції тут віддавати. Ой, малий, привіт. Що, що ти це? Е, Е, що, що, що таке? Що за сон? Break the energy glass upstairs. Малий. Так, мені треба, щоб... Що, що, що з тут зробити? Locked. Locked, що ти тут зробити? Open. Ух ти, блін. Так, мені треба... Так, де ти є, малий? Perfect baby, так треба малого помолити. Малий. Фу. Малий, ти неадекват, якийсь, якийсь псих. Take baby to bed. Ну, конечно. Малий, ти якийсь псих, блін. Ні-ні, ти нічого. Ти нічого не чув. О, малий, привіт, ти мені будеш казку читати, чи що? Да, він буде мені казку читати про барана чи про кого там, ладно. Little baby. Щось мені це не дуже подобається, звісно. Вівцю якраз, типу, зайчика так і немає. Мені щось не подобається. <laughs> Так, беремо це. Висить. Так, все, бу... швидко читаємо. Ой-ой. Кожна сторінка стає все страшнішою і страшнішою. Так. О, малий, здорово, ура, здорово. Вже при... Я вже привик, що ти це. Йохарний бабай. І куди ти мене тянеш? І куди? Ага. Понятно. Good night. Такий взяв мене вложив, знаєш, вирубив і каже good night. <laughs> Типу, до, до побачення, типу, на добраніч. Понятно. І все? Да, це все. Loading. Знаєте, якби я таке, якби я працював нянею, то я б уже звідси давно свалив. свалив. А я, це ще третій день. Йоханий ти чебурек. Locked. А куди мені йти? Система зайця, коротше, тут якась. Don't go upstairs. Типа не піднімайся сходами, брат, я, я з тобою повністю согласний.
Моїм рішенням було піти на другий поверх, тому що я у коридорі на першому поверсі так нічого і не знайшов. Я буквально все обшукав.
Смільчак, все.
Ух ти, блін. Locked. Follow the white rabbit. Чувак, ти його, блін, загасив тоді. Як я маю його знайти тепер? Хай? А, ну тут заяць. <laughs> Все, закриваємо, не хочу, він зі мною вийшов. Да, а, нам треба було все ж таки йти. Ммм, понятно, понятно. Так, ладно, все, ми їдемо. А реалістично зробили, ні? Типа ліфт, вверх, вниз. Пікменс Мандес. Пікменс Мандес. <laughs> А що? Охерний ти бабай. Що з ліфтом? Так трясеться, так все темно. Фух, слава Богу, вже світло нормально включили.
Я офігів, Валер. Я офігів.
Locked, locked. п'ятсот третій номер. А ми куди спустились? Там було б ще десяті номери, знаєте, такі двадцяті. А тут п'ятсот, це нормально, пойдет, да? Е, п'ятсот шість, п'ятсот сім. Де Пікмен? А там щось про Пікмена якраз таки писало. Ух ти бабай йохарний. Малий, блін, дьявол. Так, там щось про Пікмена якраз таки писав. О, кстати, нова квартирка, нова квартирка. Да, реально нова квартирка. Catch the baby. Типа, злови дитину.
Two thousand years later.
Для того, щоб мені прийти до рівня The Exit, мені прийшлось потратити сорок дві хвилини, я потратив на те, щоб просто дійти до цього рівня. Чи є це кінцем? Ні. Скажу я вам впевнено, думаю, що ні. Так, і в принципі, було, дуже було приємно, якби ви реально поставили лайк і підписались на канал. Спроб було реально дофіга, і я вам в короткому обсязі все покажу. Так, перший уламок, другий уламок і нарешті фінальний уламок. Скажіть, як красиво грає, ні?
Wow!
Ух ти, блін, таємний прохід, ну давай. Так, тут а, в тупік, ладно, в ту сторону. Так, ще поставимо Pikmin Record. Що буде? Що буде з Pikmin Record? Так, запускаємо. Добрі, добрі, так. О, халява, тепер у нас є ключ. Блін, не вистачає енергії у цьому, блін. Е- капець, скільки воно жре, бо тут є світло, типу, ні, типу, все освічується. А скільки воно має жрати ліфт, от, скільки ліфт має жрати, я просто не розумію. Так, о, опа, опа, так, ми все зайшли. Опа, один є, добре, щас ідемо за фіолетовим, ще його маємо знайти. Щас покладу і, в смислі, воно не готово. Там стягнулося. А, ну тут все понятно. Ну і так, в принципі, було досить довгенько. Це я поставив на вісім ікс швидкості, так що я вам скоротив мало час. Ага, тут, значить, сімнадцять, а перші дві ще не ясно. Ага, тут сорок три, сорок три, сімнадцять. Ну, що, малий, можу сказати? Bye-bye! Коротше, малий собі там з гірки мало покотився. Так, все, встановили, можемо йти тепер на власний ліфт. Так, все, виходимо зараз. Ой-ой, малий, малий, успокойся, ти мені вже надоїв. Так, ідемо до ліфта. Я тебе покину, don't leave, ні, я тебе закину. Що ти там, а, лисий глобусняк? Давай, викликай, викликай, давай, ну ж, ну ж, швидше, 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 давай, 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 давай. Ой-ой, ой-ой, ще будуть проблемки. Давай, давай, ліфт, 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 ліфт. Так, все, let's go, let's go. Так, до зайця йдемо, все, сюди, сюди, біжим, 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 чувачки, біжим, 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 біжим. Так, тут закрито, що, де, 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 де? А, блін, о, тут ключ, ключ, все, беру, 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 беру. Все, відкриваю.
Так, усе, погнали, let's go, let's go, я вже вийшов з того коридору. Так, все, так, берем ключ, берем ключ, берем ключ, берем ключ, берем, давай, let's go, ні, там закрито, там закрито, там закрито. Так, з другої сторони, біжим, біжим, двері закриємо. Ні, ні, не будемо закривати. Все, let's go, let's go, let's go, no escape. Так, там треба два ключа, так, добре, добре, де, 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 де. Так, де, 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 що, де є, я, як, так, так, тут все, трикутник берем. Откривайся, братишка. Так, з другої сторони, вроде бы, ні, чекай, а тут, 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 все, все, беру, беру, беру. Так, все, все, відкриваю, ладно, біжу, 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 пацани. Ух ти, юхарний чебурек, юхарний чебурек. Куди бігти? Це був маневр. Все, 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 все. Фух, закрились. Куда? Все. Туда, нарешті. Не, не залишай мене, залиш, залишся тут, залишся тут. Це exit! Невже це вихід? Невже це вихід, пацани, йохарний чебурек? Давай, все, let's go, guys. Let's go, guys. Так, все, ми їдемо в ліфті. Він буде опять трястися, як я думаю, як і минулого разу. А це останній level вроде, ні? А я тут з малим, так би ні, так би нормально. Чому його взагалі маю кормити після того, як він це? Після того, як він мене чуть не зачавив, ні? І то вбивав, просто я перепроходив пару разів. Так, беремо е, його, значить, сюди. І так, памперс беремо. Давай, все. Не тікають? Ні. А де малий? Якщо не памперс тікає, то малий тікає. Так, ладно, давай. Давай, отако, отако, все, все, замінили. Все, супер, супер. Там якісь ключі, кстати, є такі цікавенькі, да? Так, в смысле? Get bottle from fridge. Обалдеть. Так, усе відкриваємо, що у нас тут? Так, у нас тут кімната, машинки. Так, порозкидали машинки. Валяються собі, хай вони, да. Добре, йду тут Бікі Бен. The Feed the Baby Fellet. Я його не буду кормити, це двадцять чотири на сім, так? Ну ладно, візьму я його, візьму. Але я це зробив зря, тому що я малого брав дуже багато, ну, рази два, три, десь так орієнтовно його брав, думав, що може, можливо, щось зміниться. А ні, нічого не змінилося. Він мене просто зробив з мене клоуна, і опять петля всюди все продовжувалась. Доки мені зайчик однояйчик не підказав, що його не потрібно брати.
Добре, що буде, якщо я його реально брати не буду? Все, я пішов. Так, мені його викинули. Я йду далі, його навіть брати не буду. Так, ну тут все всюди закрито, лише малий може так шастати по кімнатах. Так, е, закрито, закрито, закрито. Як малий тоді це шастає по всьому світу, так, ага. Так, що ти, лисий? Опять хочеш? Нє, нє, ти до мене опять на ручки не попадеш. Ладно, йдем тим же самим шляхом, але малого брати навіть і не буду. Навіть і не буду. Хай він і мріє ж попасти на мої рученятка. Він ніколи до моїх рук не попаде. Так, тут locked, locked. Опять цей коридор, зараз він буде тут льотати туди-сюди, да? Чи ні? Так, е, зайчик однояйчик, оці от зелені, то це мені підказує зайчик однояйчик правильно проходити. Так, я провалив місію якусь, так. Йохарний бабай, це що за... Ух ти, ух ти! Ні, я програв. Я програв. Я поняв, мені не треба дивитися е, на це, на телевізор, бо я стану як шашличок з кібідістом, знаєте, там, де, там, де вони суто беруть і спускаються, знаєш, в унітаз, типа, ТВ-мен світить, а вони вмирають. Зараз він таке ж саме робить. Братішка, ні, я хоч... Я, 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 не, я не буду, я не буду, пацани, йохарний ти чебурек, йохарний, доволі тяжко, не, скажи мені. Тяжко, реально тяжко. Навіть вниз подивитися не можу, я вже майже осліпаю, тут, тут закрито, було б добре, якби було відкрито. Так, locked. А там телеки ще сидять, добре, що вони мене хоч не сліплять. Так, ну, звісно, арка тівіменів давить на мене, арка тівіменів капець їх давить на мене. Ще головне би не здохнути. Так, добре. О, малий тівімен. Йохарний бабай. Е, хлоп, розробники хлопців в жовтому ще за тівіменів. Ладно, тепер він опять на цьому троні і вже маленько злий. Що ти злишся? Я не буду тебе підбирати, я не буду тебе підбирати. Так, сюди закрито, якраз таки дам. Вот. Якось темніше попереду стали. Так, he is very tired boy. Він, напевно, дуже розлючений boy, чи що, я не знаю. А там хтось дверями тільки що шурхнув. Скоріш за все так. Так, тут якась позначка, окей. Відкриваю. Так, тут опять ті штучки, що шиплять. Ну, як же, як же без них? Я... Ой, ой-ой. А чекай, це дійсно він чи то ілюзія? Мені здається, що то справжнє. Мені здається, що то справжнє. Так, тут закрито, ладно. А тут а що?
А, то це він Крисонич. Так, ладно, ладно, мені треба його сюди покласти, але мені заєць каже, щоб я його викинув. То окей, пацан, без проблем. Там якраз так темно, він злякається, без фонарика він, скоріш за все. Так, ну все, малий, пока. Надіюсь, ти від мене відстанеш. Don't leave me, він мені крикнув в останніх словах. Але я до нього ніколи більше не повернусь. Ніколи. Мені даже гра каже по квестах, щоб я його взяв і це. І, ну, взяв, з ним грався, але я даже гру не слухаю. Бачиш, скільки там фейлтів. Так, ладно, йдемо сюди, дивимося. Так, ну вже вихід! Ну, ну вже! Йо, йоп твою, йохерний поп, йохер. Ага, ну все, понятно. Так, все, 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 тікай, тікай від нього. Давай, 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 чувачок, пролазь, пролазь, давай, давай. Все, фух, don't leave, не, чувак, я тебе мушу кинути. Ти неадекватний. Шкода, що я нянею вообще став. Так, мені вообще по прямій йти, якась підлога странна, таке чувство, що я стану і впаду сходу. Так, ладно. Так, все, біжу, біжу, біжу. Бачу стрілку, бачу стрілку, я біжу. Так, так, біжу, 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 кенти. Так, все закрито. Зайчик однояйчик мені каже правильний шлях. Так, все, я біжу. Малий, не витріщайся на мене. Так, сюди обігли, все, супер, супер. Все йде по плану, все йде по плану. Так, куди, куди, куди? Туди, сюди, все. Розбіглись, давай. Малий, є. Ти що, бос молокосос? Давай. Є! Та ну, невже я переміг? Run, Little Rabbit. Побіг е, літній заєць. Такий малий заєць. Так, ладно, ще значок того неадеквата, хлопця в жовтому. Да. Да. Ладно. Across the shore in distant lands. І в мене тут а, так би будинок, знаєте, такий сірий, шатається, такий вже розбитий після хлопця. Це саме перший будинок, в якому ми були. Так, follow the black cat. Так, ми маємо йти зараз за е, чорним котом. Так, ліфт не працює, добре, йду до кота. О, китюня, китюня, китюня. Так, вона десь тут. А, так, там закрито, так, ми сюди. Ладно, все, ми залізаємо. Надіюсь, малий відстав остаточно. Цікаво, що власники будинку скажуть, коли побачать, що тут а, мало будинок розбитий. Так. Так, вона скочила в картину. Я нічого не роблю, це анімація, все. Так, все, я, я відскочив, я, я, не, я намагаюсь не попасти в картину. Ах ти малий! Опять до мене приліз, дурачелос, а, ну капець, ну капець. Так, ми, ба- ми десь в космосі, супер, без скафандра, ще здохнем. Так, ладно, я йду, йду. Follow the black cat, типу слідкуй за чорним мач, мацуром.
Ладно, а тепер як? Ладно. І що? Все почало трястись, як в хаті тій. Я нікуди не можу піти. І curiosity. А, то це не кінець! Обалдеть!